Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браті і сестри. Четвер Страсного тижня. Сьогодні Господь проголошує святу тайну Євхаристії, тіла і крові Христа. Сьогодні Господь проголошує тайну священства, бо каже до апостола Петра: як не вмию тобі ноги, не матимеш частки в мені. Тому, любі наші молільники, браті і сестри, щиро прошу всіх, помоліться щиро за всіх священників, єпископів, помоліться щиро від щирого серця. Нехай Господь благословить, бо через їхні руки до нас приходить благословення, до нас приходять і ми приймаємо святі тайни, хрещення, миропомазання, приймаємо сповідь, приймаємо Євхаристію, єлеопомазання, подружжя, приймаємо з рук архієреїв святу тайну священства. Тому моліться за добрих священників, бо взяли то велике покликання на себе, взяли той хрест і пішли за Христом. Молимося щиро всі разом, і нехай Господнє благословення буде разом з вами. Дякую Господу за дар священства.